Понад три тисячі хлопців та дівчат від спорту долучилися до Сил оборони України після початку повномасштабного вторгнення. Це дані Міністерства молоді та спорту України. На жаль, вже понад сто шістдесят українських спортсменів загинули, захищаючи батьківщину. Молох війни забирає дітей. Катерині Дяченко, перспективній гімнастці з Маріуполя, було одинадцять років, коли в їхній будинок влучила російська ракета. Вся родина Дяченків загинула. За словами Сергія Стаховського, відомого українського тенісиста, вже двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року він вирішив для себе, що стає до оборони своєї країни. За його плечима Олімпійські ігри дві тисячі дванадцятого року, перемога на чемпіонаті Вімблдон у дві тисячі тринадцятому, але сьогодні він у військовому однострої.
Коли я вернувся в Київ, то вступити в ТРО вже було дуже просто. Там брали, ну, не брали всіх підряд, брали лише тих, хто був там або записаний, або писав заяву, тому що місць було замало, зброї було замало, а бажаючих було забагато. А потім через три місяці я списався, тому що я був не готовий підписати повний контракт. Десь півроку, чотири місяці займався напівволонтерством, напів ми збирали кошти і проводили там виставкові матчі і так далі. І з вересня місяця я в Нацгвардії.
Український гімнаст Олег Верняєв у перші ж дні російського вторгнення минулого року став волонтером. На його рахунку чотирнадцять золотих медалей за участь у Олімпійських іграх, чемпіонатах Європи і світу. Він відкладає спортивну кар'єру і після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року разом з друзями організовує розвезення гуманітарної допомоги. Як пригадує спортсмен, який живе під столицею, у перші тижні найскладнішою справою був рух по Києву. Майже на кожній дорозі стояли блокпости, майже всі мости через Дніпро були перекриті.
Ми їздили там двома-трьома машинами, тобто я там живу в Вишневому, там нам з Вишневого там кудись на Троєщину, потім відвезти домой все це згрузити, потім там до Хрещатику в друге місто забрати. І от, оце от двома-трьома машинами туди-сюди багато палива витрачали і пробки. Тобто це було найскладніше, тому що ми могли там півтори години тільки в одну сторону їхати. А так, люди бачили в соцмережах, що ми займаємося, саме писали, допомагали, сам процес налагоджувався.
Натомість привозити з-за кордону допомогу для фронту було не так складно. Принаймні на початку бюрократії перевірок на кордоні майже не було, пригадує Сергій Стаховський.
Звісно, ти... Якщо чесно, то пам'ятаю перші, перші заїзди, коли ми там возили бронеплити і так далі, кевлар керамічні, то кордон працював, ну там, Словаччини або коли завозили, то словаки пускали без питань, наші там теж більш-менш. А потім, чим далі, ближче до літа і під кінець літа, то вже починались бюрократичні процеси. А що, а де, а документи, а куди. Це було таке найбільше моє, не те що здивування, а безпосередньо ось відчуття, що наскільки швидко все вернулося в свою колію, що в державі вже ще потрібна допомога.
Рік тому, коли частина Київської області була ще окупована, у тенісний корт, де ми брали це інтерв'ю, поцілили росіяни. Ось наслідки цього удару. Тоді тут не було людей і ніхто не постраждав. Ця будівля позаду мене басейн. Також на цій території знаходиться спортивний комплекс, де тренувалися різні спортсмени – хокеїсти, баскетболісти, гімнасти. І от першого березня торік саме сюди влучила російська ракета. Як бачимо, зараз будівлю вже завершують відновлювати. Але чимало таких спортивних комплексів, які неможливо відновити, вони зруйновані повністю. Їх налічується сто двадцять, про це заявив Денис Шмигаль, прем'єр-міністр України. Майже три сотні спортивних шкіл України, де могли б навчатись майбутні чемпіони, знищені. Для тренерів, особливо старшого покоління, це важкий удар. Михайло Зав'ялов – видатний український тренер з боксу. Йому сьогодні вісімдесят чотири роки. З ним ми зустрілись у Музеї слави українського боксу. Безліч нагород на цих поличках пов'язані з ім'ям цього тренера. Але зараз його учні не змагаються на рингу, а захищають Україну на фронті.
У нас несколько человек из ребят погибли на фронте, наши боксеры. Вот. Царство им небесное, и всегда будем помнить о них. Чтобы народ знал, что ребята погибли за Родину, за Украину. Вот. И чтобы мы не, никогда не забывали этих ребят. Очень, конечно, тяжело сейчас. Тяжело и в плане тренировок, и в плане того, чтобы что вы, выезда на соревнования. Ну, все потому, что идет война. Некоторые пошли в самооборону, некоторые идут и в этом защищают нашу Родину. Вот. Тяжело, конечно, это все, но я надеюсь, что, что наше, как мы говорим, наше дело правое, мы победим, и, ну, может быть, год, я не знаю, и все встанет на свои места, вот, и будет это настоящие э, тренировки, настоящие соревнования. И все там, и, и сауна, и это.
Двобій або там навіть чесні змагання, або що ставати російських спортсменів, які базувалися в
В той час, коли українські спортсмени гинуть за свій народ і державу, російських та білоруських спортсменів, які підтримують цю війну і Путіна, хочуть повернути на велику спортивну сцену. Міжнародний олімпійський комітет у ці дні розглядає допуск росіян і білорусів до Олімпіади дві тисячі двадцять чотири у Парижі. Хоч і під нейтральним прапором, та свій нейтралітет вони активно намагаються демонструвати. Ось російський плавець Євген Рилов із зет-символікою на путінському мітингу. А це гімнастки сестри Аверіни на тому ж мітингу із тією ж символікою. Саме тому українські спортсмени закликають світову спільноту не давати росіянам виступити на міжнародних змаганнях, поки триває війна.